Здравствуйте, Людмила Ивановна.
Удобно. Здравствуйте. Здравствуй, Сашулечка. Здравствуй, сыночек.
Милана, поздравляю вас с наступающим Днем Учителя. Вот вам такой подарок небольшой от себя лично.
Ой, я дуже вдячна. Дуже вдячна.
И конфетки.
Дякую. Дякую за привітання, дякую за подарунки. Дуже вдячна, дуже вдячна.
Олександр Оніщук автомобільно-дорожній коледж закінчив більше 20 років тому. Потім здобув і вищу освіту. Сьогодні він один з найвпливовіших підприємців Житомирщини, веде активну громадську роботу. Проте завжди знаходить час зустрітися з улюбленим педагогом.
Таких людей сегодня очень мало. Те, которые действительно отдали свою жизнь, душу и сердце молодым мальчикам и девочкам, которые приходили после школы, поступали, набирались опыта. И практически все ребята и девочки, которые заканчивали это учреждение учебное, находили свое место в жизни. У них хорошие семьи, хорошие работы. И на сегодняшний день автодорожный колледж, возглавляет его Николенко Александр Васильевич, тоже очень известный авторитетный человек в нашем городе Житомире. Таких учебных заведений нужно еще поискать по всей Украине.
Людмила Іванівна Хетерелі каже, що Олександр ще з юнацьких років виявляв наполегливість у навчанні та цілеспрямованість.
Він сказав, що він вивчить і здасть, значить, він вивчив і здав. Розумієте, коли в людини є мета досягти цієї мети, це саме головне. Мені дуже приємно, що Саша і він завжди згадує, і поздоровляє, і навчальний заклад пам'ятає. Але він розуміє, як людина, яка досягла значних успіхів і значних успіхів у своєму житті, він розуміє, що якусь частинку душі ми йому все-таки віддали.
Олександр Оніщук поцікавився тим, як відбувається нині навчальний процес, які проблеми є у викладачів, та запевнив, що його допомога коледжу, де він навчався, триватиме й надалі.